Фінансова освіта – такий предмет може з'явитись у навчальних закладах різних рівнів. Цю пропозицію планують подати президентові організатори першого всеукраїнського з'їзду захисту споживачів фінансових послуг. Обізнаність у фінансовій сфері має вберегти українців від вкладів у сумнівні інститути. Далі Юлія Кирієнко.
Поки Європа шукає шляхи виходу з боргової кризи, Україна ще й досі пожинає плоди фінансової лихоманки 2008-2009 років. Багато збанкрутілих фінустанов залишили ринок послуг разом із своїх вкладників. Борги тільки кредитних спілок ще й досі сягають 2 мільярдів гривень, кажуть експерти. Втім, для деяких українців багатомісячна боротьба з повернення своїх кревних увінчалась успіхом. Тепер вони допомагають іншим.
Почали повертати вклади через Родовід банк, через інші банки, зараз через Ощадбанк останні вкладники Укрпромбанку отримують свої вклади.
Аби поспілкуватись про долю вкладників, світлі голови української економіки зібрались на з'їзді. Завдання – розробити систему захисту споживачів фінпослуг і відновити довіру українців до відповідних інститутів. Для цього вже розроблено кілька законопроєктів, які зареєстровані у Верховній Раді. Вже незабаром у кожній установі України можуть з'явитись консультативні центри, які допоможуть людям зорієнтуватись на ринку фінансових послуг.
Департаменты подобного рода должны будут четко следить за тем, чтобы финансовые институты правильно, полноценно информировали своих клиентов о тех услугах, которые они предоставляют, чтобы они давали рекламу, которая не обманывает, не завлекает клиента легкими и нереальными заработками или условиями.
Проте захищати треба не тільки фізичних осіб, а й банки, впевнені експерти, адже часто боржник не в змозі повернути те, що винен. Тут за справу беруться колектори, які можуть залишити неплатника навіть без останньої сорочки. Щоб всі сторони конфлікту залишилися задоволеними, пропонують ввести інститут банкрутства фізичних осіб, який дозволить реструктуризувати борги.
Це можливість людині заплатити те, що вона може, і більше нічого не бути обов'язково зобов'язаним виконавчій службі, чи банкам, чи кредиторам, ну, хто вимагає від неї.
Крім того, організатори першого всеукраїнського з'їзду захисту споживачів фінпослуг створили соціальну мережу FINNET.INFO, в якій поширюватимуть інформацію про новинки ринку, а також вестимуть просвітницьку діяльність. Юлія Кирієнко, Микола Ляшко, телеканал «Київ».